Доброго дня, малята! Сьогодні я розкажу вам про осінь. Чи знаєте ви, що восени сонечко вже піднімається не так високо в небі, як влітку? Воно вже не так тепло зігріває землю, а тому повітря стає прохолоднішим, ночі довшими, а дні коротшими. В'януть рослини, ховаються комахи. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Дерева та кущі починають змінювати колір. Наприкінці вересня, першого осіннього місяця, починаються перші заморозки. Ні, це ще не сніг, це іній. Небо восени стає похмурим. Частіше йдуть дощі, з'являються тумани, вітер стає холоднішим. З дерев починає опадати листя. Це природне явище восени називають листопад. Наприкінці жовтня, початку листопада починає йти вологий сніг. Все більше відчувається наближення зими. А зараз, малята, уважно перегляньте картинки та назвіть осінні явища природи, які ви побачите на них. Отже, так, це дощ. Це вітер. Це іній. Це листопад.
Це вологий сніг. Це туман. Це переліт птахів. Молодці! Сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь. А я з вами не прощаюся, а як завжди кажу вам до зустрічі!